Діафрагмальний нерв – це єдиний нерв, який іннервує діафрагму, є мішаним та одним з найдовших периферичних нервів. Він походить переважно з шийного сплетення та утворений передніми гілками спинномозкових нервів С три С п'ять. У Давній Греції Гіппократ, а згодом і Гален описували діафрагму не лише як м'яз, а центр емоцій, розуму та душі. Її вважали важливою не тільки для дихання, але й для психічного стану. Френ у грецьких філософів, таких як Платон та Арістотель, означало не тільки фізичний орган, а й місце, де живе душа.
Вихід діафрагмального нерва починається від третього-п'ятого шийного сегмента. Проходить вниз по передній поверхні переднього драбинчастого м'яза, перехрещує спереду підключичну артерію та проходить через верхній отвір грудної клітки в грудну порожнину між підключичною веною та артерією. У грудній порожнині під плеврою середостіння йде до кореня легені та перетинає його спереду, лягає між плеврою середостіння та осердям, дістається до діафрагми, проходячи поблизу сухожильного центру. Правий діафрагмальний нерв проходить вздовж правої плечоголовної веною та верхньою порожнистою, підходить до діафрагми спереду і збоку від отвору порожнистої вени. Лівий перехрещує дугу аорти спереду, обходить дугоподібне серце та приближається до діафрагми на рівні першого ребра. При однобічному ураженні діафрагмального нерва можливі такі наслідки, як зміщення середостіння в бік ураження, обмеження рухливості цієї частини, утруднене дихання при фізичному навантаженні та задишка. При двобічному – параліч діафрагми, як наслідок зупинка дихання. Рефлекс, викликаний подразненням діафрагмового нерва, може бути свідомим, таким як глибоке дихання, та несвідомим – кашель, чхання чи гикавка. Гикавка регулюється центрами в головному, зокрема в довгастому мозку. Порушення можуть призвести до хронічної гикавки. Це може викликати у людини відчуття дискомфорту та збільшити стрес, як наслідок – розвиток депресії, соціальної фобії або тривожні розлади. Через це та деякі висловлення давньогрецьких учених діафрагмальний нерв також назвали психічним.